Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас комплект безперебійного живлення від компанії Prologix, який складається з інвертора з правильною синусоїдою потужністю приблизно 1000 Вт. Звісно, ми це все перевіримо, і гелевого акумулятора 12-вольтового ємністю 100 Ах. Поставляється в двох різних коробках, акумулятор дуже важкий. Зараз розпакую, покажу, що всередині. Розпакували комплект, що в комплектації. В коробці з акумулятором був гарантійний талон на акумулятор, а також два болта з шайбами гровера і звичайними шайбами під М8 на клеми для того, щоб закріпити наші дроти. В коробці з інвертором був сам інвертор і гарантійний талон на нього. Зараз детальніше розглянемо інвертор. Інвертор в металевому корпусі, верхня кришка без будь-яких елементів. З лівої сторони у нас є вентиляційна решітка і гвинти, які кріплять саму цю кришечку. З цієї сторони аналогічно, вентиляційна решітка величезна з гвинтами. Давайте подивимося на задню сторону. Ззаду у нас дві розетки змінного струму AC. Проводи, що підключаються до нашого акумулятора, вони мають січення 10 мм квадратних і здвоєні, тобто в сумі 20 мм квадратних, з ось такими клемами під болт М8. Вентилятор охолодження, він доволі великий. На перший погляд здається, що точно 90 мм у ньому є. Вилка живлення, тобто для того, щоб заряджати наш акумулятор, ми цю вилочку ставимо в розетку. А також запобіжник на 10 А. Передня панель пластикова і з купою отворів для вентиляції. Також тут є рідкокристалічний дисплей та 5 кнопок керування. Перевіримо, чи наконечники під болт не містять заліза. Ні, не магнітяться, маю надію, що вони мідні. Внутрішній опір та напруга. 4,27 мОм і напруга 12,737 вольта. Підключив ДБЖ до акумулятора комплектними болтами. Будемо запускати, подивимося, чи є в нього холодний старт і скільки споживання холостого ходу. Натискаємо кнопочку Power. Пищить. Струм споживання зараз 5,5 А. Коротко по налаштуваннях. Перша кнопочка зліва відповідає за тип акумулятора, який буде під'єднаний до нашого ДБЖ. Натискаємо її і бачимо, можемо обрати або гель, або літій ферум PO4, або AGM. Для того, щоб зафіксувати, натискаємо Enter і тримаємо певний час. Ось, бачимо, що вибрали тип акумулятора AGM. Переключимося на гель. Так. Ось так. Друга кнопка. Струм заряду можемо обрати або 10 А, або 20 А. Для гелієвого 100 амперного акумулятора кращий варіант — це, звісно, 10 А, тому що 0,1 С – це стандарт для заряджання свинцевих акумуляторів, і це їхній один з недоліків. Кнопкою Mode вибираємо режим роботи нашого ДБЖ, або це буде UPS mode, або Inverter mode. Ставимо UPS. Бачимо, на дисплеї також ще у нас є напруга, яку видає даний інвертор, також рівень заряду батареї і навантаження. Зараз воно відсутнє, тому що нічого не підключено. Максимальна потужність перевіряти будемо за допомогою ватметра Atorch, і навантаженням буде у нас виступати інфрачервоний обігрівач. Вмикаємо перше положення. 40 А споживається з акумулятора і 380 Вт показує Atorch.
Бачимо, на дисплеї показано, що це приблизно 25%. Додамо 760 Вт, 82 ампери. Бачимо, напруга на акумуляторі просіла до 11,7 вольта. І навантаження приблизно 50-55%. Додаємо ще 125 ампер знімаємо з гелевого акумулятора і бачимо, що перевантаження overload, тобто 1080 Вт для нього забагато. Підключимо ДБЖ до мережі і подивимося на поведінку, як швидко він почне заряджати наш акумулятор. Відразу включився кулер. Бачимо, споживання 60 Вт і зростає. І потужність зарядки бачимо 10 А. Давайте спробуємо поставити 20 А. Для гелевих акумуляторів 100 амперних це забагато, як повторюся вже. Але ми тут тестуємо. І без будь-яких питань 20 А на зарядку цей ДБЖ видає нашому гелевому акумуляторі. Напруга на ньому зараз 13,1 вольта. Даний пристрій, можливо, ще й виступає в якості стабілізатора, тому що, дивіться, вхідна напруга 195 вольт, пристрій покаже 194, а вихідна напруга 220. Можливо, тут є стабілізація, і це знову плюс. Свинцевий акумулятор зарядився, на ньому напруга 13,62 вольта, і сила струму заряду складає приблизно 0,3 ампера. Будемо вважати, що 100% заряду він має. Зараз перепідключу і обнулю ватметр, і будемо заміряти ємність. Розпочинаємо тест ємності на годиннику 12 година 34 хвилини. І струм холостого ходу зараз 5,5 ампер. Вмикаємо 300 Вт навантаження, імітуючи, наприклад, газовий котел, холодильник і освітлення. Подивимося, наскільки часу вистачить такого акума і скільки він зможе віддати енергії. Інвертор став пищати і, напевно, акумулятор майже розрядився. Давайте подивимося на напругу. Напруга акумулятора приблизно 10,5 вольт тільки що була, але поки що віддає 700 Вт потужності. Напруга просіла до 217 вольт, хоч спочатку тесту була 230. 81 ампер все ще знімається з акумулятора. Давайте знизимо потужність. Можливо, напруга підніметься. Так, бачимо, що на потужності 380 Вт у нас трішечки збільшилась напруга на акумуляторі і він перестав пищати.
Знову напруга на акумуляторі просіла менше, ніж 10,7 вольта, і наш ДБЖ сигналізує про низький рівень заряду акумулятора. І при цьому було віддано 610 Вт годин енергії. Давайте дорозрядимо вже його до кінця. Цей писк мене трішечки дратує, але що поробиш, тести є тести. Інвертор вимкнувся тоді, коли напруга на акумуляторі знизилась до 10,4 вольта. Давайте включимо наш ваттметр в інше джерело живлення і подивимося, скільки ж дійсно вдалося отримати енергії. 616 Вт годин з цього велетня. Відразу ставимо його на зарядку і подивимося, за скільки часу і скільки енергії знадобиться для того, щоб відновити його ємність. 10 ампер, навіть 11, йде на зарядку даного пристрою. 5 годин акумулятор заряджається потужністю 220 Вт, на це вже витратили 1 кВт годин енергії, напруга на акумуляторі 13,56 вольта. Продовжуємо. 7 годин з старту зарядки, бачимо, потужність знизилась до 160 Вт або 7 А. Напруга на акумуляторі 13,84 вольта. Майже 8 годин акумулятор заряджається, напруга на ньому 14,7 вольта, сила струму заряду 1,63 ампера. На годиннику 9 година 22 хвилини. Продовжимо завтра. Prologix заявляють, що їхній інвертор вміє в правильний синус. Давайте це перевіримо. Підключився небезпечною вилкою до осцилографа FNIRSI 2S53T. Бачимо, форма сигналу дуже нагадує правильну синусоїду, але якісь малесенькі спотворення все одно видно. Вони ні на що не повпливають, робота газового котла чи холодильника на це ніяк не відреагує. Але спробуємо навантажити цей пристрій. Давайте спочатку 350-390 Вт. Ось, підключився. 390 Вт навантаження, і форма сигналу абсолютно не змінилась. Дуже нагадує правильну синусоїду і все чудово. Давайте спробуємо збільшити навантаження. Вимикаємо 350 Вт і вмикаємо 790. І ось тут я бачу, вже якісь з'явилися зверху і знизу полички, і прям правильною синусоїдою це вже не назвати. Практична перевірка на моєму фазозалежному газовому котлі. Бачимо, що він працює, вимикаємо його з розеточки. Екранчик згас і вмикаємо в наш ДБЖ. Ось. Але ДБЖ поки що нікуди не підключений. Дивимось. Тобто нуля в ньому бути не може. Намагається запалити вогонь мій котел. І зараз побачимо, що буде. Ось тут мала би з'явитися піктограмка з вогнем, але її поки що немає. Включу гарячу воду.
Бачимо, що котел не працює належним чином, тому що не може запалити полум'я і гріти воду. Бачимо, що температура води все зменшується і зменшується. Тепер спробуємо взяти нуль з розетки за допомогою звичайної нашої вилки, якою ми мали б заряджати акумулятор. І відразу з'явилася піктограмка з вогнем. Можливо, вам її і не дуже добре видно, але... І бачимо, що цей ДБЖ має наскрізний нуль, тобто ми його вмикаємо в розетку змінного струму нашої квартири, в ту саму, що був включений котел, а вже сам котел вмикаємо в нього. І тоді все працює належним чином і ніяких додаткових там переносок з нулем вам робити не потрібно. Все працює в стандартному вигляді.
До висновків. Почнемо з мінусів. Основний мінус цієї системи – це, звісно, гелевий свинцевий акумулятор. Я вважаю, що вони не надто підходять для систем резервного живлення, тому що в них не дуже велика кількість циклів заряду-розряду, і основний мінус – це те, що їх не можна дуже швидко зарядити. Вони заряджаються струмом 0,1 С, тобто для 100 амперного акумулятора це 10 ампер, ну максимум 15. Більшим струмом я б його не заряджав. І тому це основний мінус. А тепер плюси. Неймовірна простота встановлення. Підключаємо два провода до нашого акумулятора комплектними болтами, вмикаємо його в розетку, а вже в нього вмикаємо наш фазозалежний котел. Все, система готова працювати, з цим справиться будь-хто. Prologix підтримує роботу з літій залізофосфатом. Кнопочкою BAT обираємо тип акумулятора, ставимо літій LiFePO4, обираємо струм заряду в 20 А і заряджаємо його вдвічі швидше, ніж свинцевий акумулятор. Цей ДБЖ, на жаль, не безшумний, але рівень шуму значно нижче, ніж в гібридних інверторів, таких як Anern, EASUN чи їм подібні. Чи купував би я такий пристрій собі? Напевно, що ні, тому що в мене значно просунутіша і потужніша система безперебійного живлення. Але для того, кому важлива простота встановлення, цей девайс точно підійде. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест і свою думку про нього напишіть.